Після виходу перших трьох частин фільму «Зоряні війни», це було наприкінці сімдесятих і на початку вісімдесятих років, почали одразу виходити і відеоігри на цю темат-, на цю тематику, тому що всесвіт «Зоряних війн» став дуже популярним і розширювався і завдяки відеоіграм. Виходили різні скрол-шутери, різні там просто шутери, якісь пригодницькі ігри. А цікаво вам те, що насправді по Всесвіту «Зоряні війни» виходив і файтинг. Файтинг, який виходив на консоль PlayStation один, виходив він у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і називався Star Wars Masters of Teras Kasi. Це я з цим файтингом познайомився, коли ходив ще на ігрову в своєму підлітковому віці, своєї PlayStation в мене не було, але я ходив не сам, з друзями, з братом, і ми завжди там брали консольку, щоб пограти на двох. І саме завдяки тому, що цей файтинг можна ж грати на двох, як і всі файтинги, то я з ним також познайомився. Він відрізняється, хоча це і три де файтинг, але він відрізняється від знаменитого Теккена і зовсім не схожий на два дешні Mortal Kombat. І це три дешний файтинг, де ви керуєте персонажами саме з перших трьох серій кінофраншизи. Ви можете пограти тут і за Люка Скайвокера, і за Хана Соло, і за Боба Фета, і за, навіть за принцесу Лею, і за Чубако. Персонажів хоч і не дуже багато, але вони всі взнаваємі. І, до речі, мальовка в цьому файтингу доволі непогана. Ваші персонажі можуть битися як звичайно руками і ногами, а також використовувати зброю. Кожного вона своя. У Хана Соло це бластер, у Люка Скайвокера, звісно, його лазерний меч і так далі. У кожного там своє якась зброя, яку треба, можна достати, натиснувши Shift, і ваш арсенал ударів збільшиться. В грі дається можливість перемогти завдяки двом перемогам, ну, щоб перемогти повністю персонажа, як і у всіх файтингах. А також в грі є додатково, окрім стрічок здоров'я, які є у персонажів, є ще додаткова стрічка енергії, яка додасть вам дуже суперсильний удар. В цій грі, як і в Теккені, як і в багатьох три де файтингах, є можливість добивати супротивника, якщо він впав на землю. І ваш супротивник, і або ви, якщо ви впали на землю, щоб встати, вам треба зробити дію якусь на кнопках, інакше ваш персонаж буде лежати, поки його не будуть там пинати ногами і добивати. По-різному. Графічно гра виглядає дуже непогано, е, лунає музика з, філь-, з кінофільму «Зоряні війни», це додає атмосфери, але файтинг не став популярним, ну, тому що, можливо, бойова система ще не допродумана до кінця була і кількість персонажів була не дуже великою.